Ну що ж, доброго вечора. Бачу, у нас вискочила на O L X відновлена Дельта. Дельта з Одеси. Бачу по кольору і по деяких деталях, що це відновлено. Такого кольору просто в цих моделях не було. Це десь підібрали, вона хороша. Також ще у нас з'явилися Карпати з Коломиї. Власник пише в оголошенні, що вони повністю нові, не їздили, як капсула часу. Продає її, дає знижку і ну, я вирішив показати вам те, що висвітлилось. Ну, врешті-решт, все решта по фото ви бачите і самі оцінюєте. А іменно по передній фарі, яка бачимо, що вона маленька йде, а також по приводу спідометра, тобто відсутній. Як мінімум по фото ми бачимо, що ця серія останніх років випуску Карпат. Так, ну що ж, друзі, у нас ще одна модель Карпат в новому стані, яка збереглась до сьогоднішнього дня. Коротенький опис мопеда від продавця, тож можете прочитати. Поїхали далі. Мопед зберігся, крім ручок керма. Вони ж були резинові і тріскались. Ось тут ми дійсно бачимо, як мопед дійсно чудово виглядає, він аж яскраво горить. Е, на ньому видно збережений стан, стан нового. І саме тут е, ми можемо зрозуміти, що це дійсно не відновлений, а новий мопед, який зберігся до сьогоднішнього дня у відмінно новому стані, як на двадцять п'ятий рік. Ось так буває, така техніка зберігається і є що потім придбати. І ось тут ми можемо побачити, що всі деталі нові на цьому мопеді, нічого не мінялось, не крутилось. Шини бачимо нові, а диски пізньої ревізії, тому що окрашені в колір мопеда. Бачимо ситку до бака, бак заправлений. Видно на спідометрі, що у нас є малий пробіг, це підтверджує також ремкомплект, який кольця, лопатка, ну все, що потрібно для ремонту цього мопеда. І це все не кручене. Тут ми бачимо також е, серійний номер цього мопеда. Ручки резинові, які були доставлені, які попередньо потріскали. Аптечку бачимо Е Р М, яка ще була зроблена за Радянського Союзу, якого вже немає. Але все осталось в новому стані і не рухане, не використовуване. Ось так, такий набір є в комплекті цього мопеда. Колеса, які ще йдуть вдобавок до комплекту мопеда. Чудовий Такий комплект. Так, ще на цьому відрізку ми бачимо досить чудовий мопед, про який йде розмова. Перший пуск. Все ми бачимо вживу, як все виглядає, підкачка мопеда, тобто бензин, щоб зараз пішов карбюратор і ми могли запустити його. Все, все зблизька бачимо, як власник його запускає, в якому він чудовому стані. Ну, а все побачите по відео. Бачимо відмінності останніх версій, тобто зелена коробка у нас пластикова, чорна вихлопна, багажник вже не хромований, мала фара і диски також не хромовані. От це були відрізняння останніх версій Карпат.